Все сталося. Тепер жінки будуть мати свою квоту у владі. Ну, принаймні, як кандидати до місцевих органів влади. Ви дивитеся програму «В об'єктиві», я Андрій Скоп, і гостем нашої програми є Соломія Саврук.
Добре.
Доброго дня. Голова Львівської обласної організації Комітету виборців України, експерт з виборчого законодавства. Ем, прийнятий закон Верховною Радою про місцеві органи влади. І у ньому зазначено, що тридцять відсотків е, мають бути представлені жінки. Як це на практиці взагалі має виглядати?
Е, насправді, перший нюанс те, що закон є неприйнятим, допоки він є не підписаний президентом. Поки що ми маємо лише проект закону, проголосований у другому читанні Верховною Радою, і допоки він не буде підписаний президентом, до, до, ну, до того часу ми не можемо говорити насправді про якісь чіткі норми, які там є прописані в ньому, як в законі. Е, щодо норми про тридцять відсотків жінок у владі. Е, мова в законопроекті про те, що, що говорилось насправді на засіданні Верховної Ради, йшла про висування партіями обов'язково тридцять відсотків жінок на округах. Ми знаємо, що будуть поділені багатомандатні округи на одномандатні, і відповідно в кожному багатомандатному окрузі маємо мати тридцять відсотків жінок. Це є норма, яка має бути забезпечена. Інше, що в такому вигляді виборчої системи ця норма не до кінця має сенс, адже оскільки список партій, він формується один, він подається на округи певний відсоток жінок, але потім, незалежно від того, чи проголосував виборець за того чи іншого кандидата, чи не проголосував, ми вже маємо інше рейтингування і зовсім інший список, ніж був попередньо поданий. Тобто ці тридцять відсотків жінок – це є така собі певна форма маніпуляції у списку, адже е, ми знаємо, що цей закон також не нівелює проблеми політичної корупції. Тобто ми можемо мати ситуацію, коли певні місцеві організації партій, партійні списки будуть формуватися за принципом простіших і складніших округів. Ми знаємо, що округи є абсолютно нерівноцінні, є десь простіше спілкуватися з виборцем.
Я перепрошую, Соломія, ми не знаємо. Я чесно тобі зізнаюся, я цей закон теж не знаю, як не знаю його багато і експертів, і юристів. Як взагалі будуть формуватися округи?
Насправді ми ще не бачили тексту, який був проголосований у другому читанні, оскільки в Верховній Раді дуже багато поправок вносилося в останній момент просто з голосу. Коментувалося і голосувалося за них прямо на засіданні Верховної Ради. Ми досі не бачили повного тексту. А попередньо щодо того, як виглядало це у першому читанні, то округи будуть, буде стільки округів, наприклад, у місті Львів, зі скількох депутатів складатиметься Львівська міська рада. Згідно другого читання, те, що ми вже десь мали нагоду читати у коментарях експертів і народних депутатів, це дев'яносто депутатів Львівської міської ради, і відтак дев'яносто округів буде в місті Львів, за якими будуть обиратися депутати до міської
Тобто з дев'яноста округів понад двадцять округів має партія віддати для жінок.
ради. Має партія висунути жінок на ці двадцять округів. Так, і тут буде проблема так само певного під, гендерного підходу висування. Ми можемо мати проблему, коли партія не буде висувати кандидатів з огляду на їхню політичну, ну, якість як політика особи, зрештою якісь кваліфікації і набір необхідних якостей, а буде висувати лише з гендерних якихось питань. Це так само є проблемою.
А чому це є проблемою?
Ну, тому що ми і так зараз маємо не надто високу якість політики, а насправді не так багато жінок, будемо говорити об'єктивно, зараз в сьогоднішньому суспільстві є готовими займатися політикою як такою, як професією. І я думаю, що...
Тобі незручно сказати, як це буде виглядати? Ну, то скажи чесно, як це буде виглядати?
Я думаю,
Тобто партія, реально, яка не має жінок, яких висунути по округах, вона буде де їх брати?
ми насправді маємо, це нормальна світова практика квотування, гендерне квотування. Насправді у більшості країн Європи і загалом світу є таке квотування.
Ні, ми, я тебе запитався про, про іншу річ.
Щоправда,
Я тебе запитався, якщо партія не має такої кількості жінок, які може висунути, де вона тих жінок буде брати, щоб висунути?
ми насправді маємо проблему, що сьогодні у списках партій є не так багато жінок, щоб покрити оці от, цю кількість округів. Звичайно, що зараз для партійних керівників постає велика проблема, щоб подавати свої списки, то потрібно буде десь в... шукати зі свого оточення, зрештою. Але з іншого боку, ми маємо багато жінок, професійних жінок, які могли б займатися у міській раді певними питаннями, чи, наприклад, соціальною політикою, чи реформою освіти. Я думаю, що це, це ресурс для партійних керівників, звідки можна взяти якісних політиків жінок.
Скажу більше, дуже багато жінок є депутати міської ради, обласної ради, Верховній Раді. Маємо гарні приклади жінок і при керівництві, і в уряді. Але е, тут йде певне квотування. Тобто це є певне штучне квотування, скажімо так. І, ну, давай я скажу те, що ти не хочеш сказати. Тобто політики будуть брати своїх секретарок, дружин, ну, не буду казати грубо, коханок, щоб закрити ту квоту.
Це насправді... Ну, насправді це доволі стереотипне уявлення, тому що в Європі і в світі виглядає це трохи по-іншому. Щоправда, там є трохи інший рівень політичної культури і трохи інша, по-іншому ця норма виглядає. Наприклад, в Швеції ми маємо норму про гендерне квотування, яка встановлена не на законодавчому рівні, а власне лише на рівні партії. Тобто провідні політичні партії країни Добровільно встановили собі таку норму, що в них список має виглядати таким чином. Чоловік, жінка, жінка, чоловік, відповідно, ну, п'ятдесят на п'ятдесят виглядає їхній список, тоді ми маємо абсолютно справжню гендерну рівність і можливість і рівний доступ жінок і чоловіків до політики. Тут може бути так само, ну, от про ці тридцять відсотків, може бути так само десь виходити, що на округах буде більше жінок і лише тридцять відсотків чоловіків. Мова ж не йшла насправді лише про жінок. А якщо ми говоримо насправді про наше сьогоднішнє українське суспільство, то виглядає ситуація наступним чином. Абсолютно традиційні є, традиційне суспільство, доволі консервативне є уявлення про жінок, які не мають займатися політикою. Ще одна проблема – це те, що навіть якщо жінка буде висунута на цьому окрузі кандидатом, ми можемо спостерігати, що насправді жінки часто не голосують за жінок, жінки голосують за чоловіків. Тобто жінка-виборець, вона все ж голосує за чоловіка. Дуже часто маємо таку ситуацію згідно результатів виборів, згідно соціологічних досліджень. Тому тут проблема насправді не лише в висуванні кандидатів чи в якійсь певній законодавчій нормі, тому що одна законодавча норма, яка може з'явитися в цьому законі, вона не вирішує абсолютно проблеми жінок у політиці чи гендерної якоїсь рівності.
Дякую. А про це, чому жінки голосують за чоловіків, ми поговоримо після того, як подивимося сюжет наших журналістів, наскільки вплине на якість влади збільшення жінок як кандидатів до Львівської міської ради, зокрема.
Ну, по-перше, якщо жінки будуть при владі, це однозначно призведе до змін, бо жінки, як на мене, то більше мають організаторські здібності, ніж мужчини. А мужчини люблять, щоб ними жінки керували, і тому однозначно все буде краще. Єдине, що, наприклад, мені не подобається відсоток лімітування. Це просто повинен бути якийсь такий природній процес, де точно жінок буде більше.
Ну, навіть як буде, так просто добавлять для кількості, вставлять своїх людей для того, щоб були жінки. Це жодним чином не пов'язано з якістю. Це є просто загальна вимога Євросоюзу і, так би мовити, під це підлаштовується.
Жінка – це мама, жінка – це сестра. Ну, на жінці тримається рід, тому я думаю, що жінки повинні бути. Я думаю, що наша політика тоді буде мудріша в країні, стриманіша, безумовно. Я думаю, що тоді нашим маленьким діточкам, які народжуються, і дорослим діточкам буде краще жити.
Якщо жінка розумна і професійна, і може щось зробити, хай буде хоч п'ятдесят жінок. А якщо вона безтолкова, то і не місце там. Все залежить від, від, від професійних якостей.
Я думаю, що призведе до кращих змін, тому що все-таки жінка, вона більш має, вона по-іншому дивиться на різні ситуації і більш має такий здоровіший глузд, як наші деякі зараз чоловіки.
Жінки скорше проведуть реформу, ніж мужчини.
Чому?
Мужчини, як вам сказати, м, заторможені, а жінки більше рішучі.
Вони дбають перш за все про сім'ю, про, про добробут, про фінанси для сім'ї, таке все інше. Тому.
Ну, жінки вони більш такі розсудливіші і більш такі спокійніші. Ну, хоча іноді бувають дуже імпульсивні і дуже такі емоційні. <laughs> Так що тут можна сказати м, на двоє. п'ятдесят відсотків да, п'ятдесят відсотків ні.
Я думаю, ніяк не мало вплинути на якість. Ну, тому що якесь рівноправ'я, жінки, чоловіки однаково мислять, я думаю.
Е, була така ситуація, що на одній виборчій кампанії, під час одної виборчої кампанії я посперечався з такими відомими київськими політологами. І я був свято переконаний, що в Україні є матріархат, і що саме жінка визначає, за кого має сім'я і родина віддати свій голос, так? Але мені показали дуже цікаві дослідження. Виявляється, я помилявся. У нас таки існує матріархат, але саме під час виборів це єдиний момент, жінка дозволяє чоловіку зробити за всю родину вибір, за кого голосувати під час виборів. Чому це так відбувається? Я думаю, що тому що жінка хоче в цей момент віддати е, відповідальність. Не, не того обрали, і чоловік завжди винен.
Ну, насправді можуть бути тут дуже різні причини. Ми знаємо, що жінка, успішна жінка, зокрема, яка займається і своєю професією, і роботою, вона поза тим так само доглядає за дитиною, виконує якусь хатню роботу, а чоловік в той час має можливість щось довідатись, щось прочитати, і жінка десь по замовчуванню часто може думати, що чоловік краще розуміє, який політик є більш якісним, кому більше можна довірити. Я думаю, що жінка просто політику вже віддає чоловікові як ту справу, якою вона не має часу займатися. Ну, таке традиційне в нас суспільство.
Е, ну, це зрозуміло, але чи оце питання тридцять відсотків, чи це не є спеціально зроблено якийсь штучний бар'єр для політичних партій?
Е, насправді в Європі і згідно рекомендацій Венеціанської комісії такий бар'єр існує як абсолютно нормальний, тому що ми знаємо, що, е, наприклад, в Ірландії є спеціальні санкції для партій, які не забезпечують цієї гендерної квоти. Там, здається, близько п'ятдесят відсотків від партії забирається державного фінансування, бо в них державне фінансування партій, на сім років, якщо ця норма не була виконана на тих чи інших виборів. І, власне, проблемою оцього от Проекту закону є те, що не передбачено поки що, ну принаймні ми не знаємо про них жодних санкцій за невиконання оцієї гендерної квоти і за невисунення жінок у списках. Тобто цілком може бути ситуація, що ця норма залишиться мертвою, тому що ну, ми знаємо, що норми, які не передбачають санкції, вони зазвичай не виконуються, особливо якихось дієвих і переконливих санкцій. Ми знаємо так само, що в інших країнах в Європі дуже багато є моментів, коли партія не може бути зареєстрована органом реєстрації на ті чи інші вибори, якщо в них теж не забезпечено це от гендерне квотування. У нас ця ситуація не є передбачена, у нас просто є закладена норма, що так має бути, а якоїсь санкції.
Е, мій один колега написав на Фейсбуці, він буде займатися виборами в одному з районів Львівської області, він каже, ну вам всім добре сміятися, в мене тут десять тисяч виборців, а де мені для списку знайти дванадцять жінок, то такі ще би занесли документи. І я собі так подумав, дійсно, де ж йому знайти тих дванадцять жінок?
Ну, це насправді є проблемою і постає велике питання. А з іншого боку, ми мали вибори до цієї Верховної Ради, правда, ці парламентські. Ми знаємо, що у Львові є чотири округи, і на двох з тих чотирьох виграли, перемогли жінки ці вибори, і вони є доволі зараз якісними політиками і яскравими представниками Львівщини у Верховній Раді. Тому тут питання так само постає в іншому, що ця норма, можливо, змусить партійних керівників давати доступ жінкам професійним трохи за іншими критеріями, тому що ні для кого не є секрет про політичну корупцію, про те, як купувались місця у партійних списках, як купувались округи в округу в партії, в місцевій організації партії. Тому я гадаю, що ця норма, можливо, не одразу, але дасть шанс жінкам, власне, на доступ до якихось політичних процесів в країні.
Ну, я з тобою погоджуюсь, що, можливо, ті жінки, які себе не бачили в політиці, зможуть себе там побачити і реалізувати себе як жінки.
Навіть не так, Андрій. Я гадаю, що ті жінки, які хотіли себе реалізувати в політиці, але не мали такої можливості з огляду на якісь обмежені свої фінансові ресурси для того, щоб купити місце в партії, наприклад, або конкурувати з чоловіком на рівних умовах на окрузі, оскільки ми знаємо, що на політичну рекламу, на політичний піар витрачаються надзвичайно величезні суми. І тому я гадаю, що може ця норма, вона десь, можливо, збільшить доступ жінки до політики.
Ну, ти сказала про фінанси. Е, і цей мій колега з того району каже, ну, крім того, що вона має занести документи, вона ще має заставу занести. Яка ця застава?
Ця застава, що записано в другому читанні, знову ж таки, ми не можемо знати до кінця, як проект закону пішов до президента, але те, що було в першому читанні, то застава була таки доволі велика. Ми рахували з колегами про те, що для того, щоб подати документи як кандидата до обласної Львівської обласної ради, потрібно заплатити близько дев'яносто тисяч гривень, тобто одному кандидату. Якщо ми говоримо про те, що ці гроші платить політична партія за кандидата, то ми однозначно зразу розуміємо, що ця політична партія і керує подалі цим депутатом, який буде працювати в цій раді.
Якщо ж кандидат має певних спонсорів, він відповідно також залежатиме від тих спонсорів. Тому така величезна політи... є застава, то вона є проблемою. Вона є проблемою, так вона наповнює бюджет, але вона знову ж таки трохи знижує, напевно, якість політики.
Гостем нашої студії був Андрій Дудкевич. Е, і він, власне, порахував, що нібито до міської ради, згідно, власне, ніби того закону, який нібито прийнятий зі слуху, це взагалі унікальна річ, що в Україні приймаються закони, коли тобі його читають, але коли ти його не маєш видрукованим. Але це вже інша історія, так? Там нібито три-чотири тисячі гривень потрібно буде занести кандидату в депутати до Львівської міської ради. І тут людина чи жінка так має сказати собі, я хочу займатися політикою, але мені треба занести заставу, провести виборчу кампанію. То я не думаю, що всі так, ну, всі так мають можливість цим займатися.
Ну, власне, я ж про те і казала, що ця норма, вона лише десь в одному є одним з кроків, які б, можливо, надали ширший доступ до політики, зокрема жінкам та й людям, які до цього часу не мали такої можливості брати участь в політиці. Але вона одна єдина сама по собі нічого не вирішує цієї проблеми, тому що будуть проблеми з фінансуванням виборчих кампаній, будуть так само проблеми з можливістю, ну, от з пошуку, з пошуком цих жінок, які б мали займатися цією політикою. Звичайно, що цей закон, він десь має якісь плюси і недоліки. От ця, ця гендерна квота, вона згідно якихось європейських рекомендацій, рекомендацій Венеціанської комісії є доброю нормою, проте вона є не до кінця прописаною в цьому законі, вона не до кінця може бути реалізована за цією виборчою системою, яка є в цьому законі. Так само в цьому законі є безліч недоліків, зокрема, це необмеженість повністю політичної реклами. Це те, про що говоримо вже багато років, і те, чим користаються якісь велич... великі забезпечені політики для того, щоб знову і знову мати можливість купувати округи, постійно спілкуватися з виборцем лише там з бігбордів, замовляти ролики на телебаченні і так далі.
Ну, насправді це штучна проблема, тому що, е, ну, на щастя, наші люди не дуже вірять рекламі, і зовнішній рекламі, особливо бігбордам, але е, люди вірять тим, тим, хто реально щось робить. І от, власне, питання отої застави, питання отих обмежень, воно, власне, є обмеженням для тих громадських діячів. І дуже часто є громадські діячі, найактивніші є жінки. І зараз сказати жінці, що вона має вступити в якусь політичну партію, щоб її висунула та політична партія, вона ще має занести заставу.
Угу.
І навіть якщо вона виграє на окрузі,
То не факт, що вона стане депутатом міської ради, чи обласної, чи районної, чи будь-якої іншої. Власне, цей закон, він взагалі закриває двері, з одного боку, наче розширює доступ до політики жінкам десь на тридцять відсотків, а з іншого боку, він закриває двері для дуже багатьох, для громадських діячів, для нових політичних проєктів, для е, маленьких політичних партій. Адже ми знаємо про те, що бар'єр е, був п'ять відсотків, ну, от, попередньо проголосований за нього. І п'ять відсотків на місцевих виборах – це доволі таки високий бар'єр, який закриває двері перед дуже багатьма політичними силами. Ми матимемо ситуацію у міській, обласній та інших радах, де ми матимемо всього кілька політичних партій, які просто формуватимуть політику міста загалом.
Ну, сумно це.
Це, це є недоліки цього закону. Насправді найбільшою проблемою цього закону є те, що він був спочатку обговорений, наче, начебто обговорений, він отримав дуже багато поправок, і більше ніж тисяча поправок, а потім ще поправки з голосу. Це абсолютно неадекватна ситуація для прийняття закону в парламенті.
Ну, чому прийняти такий закон? Багато громадських, власне, е- активістів, організацій брали участь в обговоренні цього закону. І ми на виході маємо закон, який проголосований з голосу головою обласної, головою Верховної Ради України Гройсманом, з голосу проголосований. Навіть не видрукований. Ну як так сталося? Куди дивилися громадські організації? Зокрема, куди дивився Комітет виборців України?
Комітет виборців України проводив громадське обговорення. Ми також, наші експерти, подавали окремі рекомендації щодо цього закону, які, на нашу думку, мали б покращити якість цієї виборчої системи. Але насправді проблема, я гадаю, почалась значно раніше, коли почались подаватись законопроекти до Верховної Ради, було подано чотири законопроекти про місцеві вибори. І відтак дуже широкого обговорення раптом набув один з них. Це не той, що був проголосований, який був розроблений групою народних депутатів, це, зокрема, представники, так само колишні представники комітету виборців і люди, які, в принципі, спілкувалися з європейськими експертами. Цей проект дуже багато обговорювали, так само він мав недоліки, дуже багато критикували. А потім чомусь в Верховній Раді насправді ця ситуація є незрозумілою для експертів, для громадян, для народних депутатів також. Був проголосований абсолютно інший законопроект, на який взагалі не звертали уваги. І відтак цей законопроект ми отримали на виході те, що отримали. Місцеві вибори ми вже, вже от починаються в жовтні, ну, вони починаються раніше, виборча кампанія значно, але терміни абсолютно вже є дуже короткими, і це буде так само проблемою таке от прийняття закону з голосу і неможливість його переглянути і народними, і експертами, і народними депутатами, і так само працівниками територіальних виборчих кампаній. Воно створить дуже багато проблем і для політичних партій, і для висування кандидатів. От ми маємо вже першу проблему, де взяти жінок для списку. І, і для комісій, і так далі.
Дуже коротко, давай спрогнозуємо. Президент України підпише цей закон?
Я гадаю, що підпише, тому що ми бачили вже кілька його виступів, коли він говорив про свою підтримку цьому закону. Я гадаю, що цей закон буде підписаний.
Ну, тоді будемо жити по-новому. Дякую.
Дякую.
До зустрічі.